Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Якість розслідування економічних злочинів покращуватимуть. Нарада у президента. Здійсни мрію онкохворої дитини. Благодійна акція стартувала. Вперед до перемоги. Сім'я Ковальонок з Рибниці – фіналісти конкурсу «Сімейна Євразія». Кубок генералісимуса у Суворовському училищі пройшли спортивні змагання. Президент Вадим Красносельський провів сьогодні нараду з профілактики, розслідування та запобігання економічним злочинам. Дискусію організував глава держави за ініціативи голови Верховного суду ПМР.
Сегодняшнее
Сьогоднішнє обговорення дійсно ініціатори ми з метою спільного в конструктивному форматі обговорення для вироблення більш зважених підходів до кваліфікації доведення рівня прокурорського нагляду з даної категорії справ.
Вадим Красносельський зазначив, потрібно завжди прагнути до підвищення якості розслідування кримінальних справ. Виправдальні вироки вказують на можливі недоробки в ході оперативно-розшукових заходів і попереднього слідства.
Ну, я не понаслышке знаю данные.
Я не за чутками знаю дані склади злочинів, розумію складнощі, вони завжди були такими. Тут важлива якість проведення слідчих дій, прокурорської перевірки, судового слідства. Чим викликана дана нарада? Саме якістю матеріалів, направлених у суд.
На зустрічі обговорили ухилення від сплати податків. Підкреслили, що це б'є по бюджету, а це зарплати, пенсії, допомоги, ремонти і будівництва. При цьому важливо зберегти довіру людей і бізнесу до правоохоронних органів і судової системи. Ліцеїсти з Рибниці зустрілися з міністром освіти Світланою Іванішиною. Учні брали участь у міжнародній олімпіаді з історії в Санкт-Петербурзі. Там вони пробули 5 днів. Додому повернулися з кубком переможця. Наші учні обійшли команди з 83 країн з усього світу – від Латинської Америки до Азії.
Мы не могли даже предположить до конца, что мы
Ми навіть не могли припустити до кінця, що ми все-таки поїдемо в Пітер. Дуже багато команд брало участь, але десь в глибині у нас була все-таки впевненість у нашій перемозі. Ми дуже відповідально спочатку підійшли до підготовки. Тому я думаю, що наша перемога – це закономірний результат наших зусиль. Це дуже цінно, що наші старання дали такий результат і таке визнання.
Міністр привітала ліцеїстів та їхнього вчителя з перемогою. Всій команді «Ешелон пам'яті» вручили грамоти та подарунки.
Мы гордимся успехами наших.
Ми пишаємося успіхами наших дітей, які показали високі результати на міжнародній олімпіаді в Санкт-Петербурзі. Я думаю, що наші діти не тільки люблять історію, не тільки її вивчають, вони показують прекрасні результати на міжнародному рівні, на всіх рівнях історичного розвитку та історичних вікторин і олімпіад.
Вся команда «Ешелон пам'яті» – випускники. Зараз вони готуються до ЄДІ. Вже в суботу будуть писати підсумковий твір. Сім'я Ковальонок з Рибниці перемогла в першому етапі міжнародного конкурсу «Сімейна Євразія». У ньому взяли участь 1300 сімей з різних країн – Абхазії, Казахстану, Туркменістану і не тільки. Приз – путівка для всієї родини в Москву.
Два синочки і лапочка донька. Ковальонок – багатодітна родина із Рибниці. Разом вже 17 років. Ірина – вихователька-методистка з фізкультури в дитячому саду. Павло – консультант в магазині. У конкурсі брали участь онлайн, знімали відео про свою сім'ю.
Первый трек «Моя семья, моя сила».
Перший трек «Моя сім'я, моя сила». Треба було зняти фотографію або зробити малюнок сімейної вечері, розповісти про одну із сімейних традицій і про сімейні цінності. Одна з наших традицій, яку ми зараз знімали на відео, увечері зібратися разом за чашкою чаю і розповідати, як у кого пройшов день. Часто повчальні бесіди у тата з сином. А так розповідаємо, у кого що цікавого, у кого що сталося.
Сім'я Ковальонок на 4 дні вирушила до Москви. Для них провели екскурсію, а ще запросили на концерт «Ода матері» в Кремлівському палаці. Там виступили зірки російської естради.
Очень такой душещипательный.
Дуже такий жалісливий концерт. Ми з татом плакали, бо все було про мам, про найдорожчих людей, про найдорожчу людину, яка подарувала нам життя. Ми були у захваті від цього концерту. Ми були на Воробйових горах і, звичайно ж, на Червоній площі в соборі Василя Блаженного. Бачили цар гармату та цар дзвін. Найцікавіший такий момент – ми потрапили на зміну варти в Олександрівському саду біля могили невідомого солдата.
Сім'я Ковальонок побореться і в другому етапі конкурсу. Для цього потрібно зняти нові відео. У кулінарному челенджі вони приготують оселедець під шубою. У культпохід відправляться в строїнці. Ну а спільною творчістю буде флешмоб. У разі перемоги сім'я Ковальонок знову відправиться до Москви. Цього разу буде програма «Новорічне диво» на льодовій ковзанці.
Сьогодні православні відзначають одне з 12 головних свят – введення в храм Пресвятої Богородиці. У народі його називають Третьою Пречистою. Святкові богослужіння пройшли в усіх храмах країни.
Свято-Введенський Пахоміїв монастир. Сьогодні тут відзначають престольне свято – введення в храм Пресвятої Богородиці. Божественну літургію веде владика Сава.
У народі це свято називають ще третьою пречистою. Саме у цей день батьки привели трирічну Діву Марію у храм, аби вона служила Богу. Відтоді дівчинка так і залишилася жити при церкві. Тому й назва свята така – введення у храм Пресвятої Богородиці.
Но это важное событие, потому что
Це важлива подія. Кожен православний християнин повинен розуміти події, які відбувалися в історії церкви, і вшановувати, передусім виконувати заповіді Божі. Вся ця любов повинна супроводжувати нас все життя.
Віряни сьогодні приходять до храму та посилають свої молитви до Діви Марії, просять благополуччя для родини, здоров'я та благословення.
Праздник важен для души.
Свято важливе для душі кожної людини, і треба розуміти, що кожне свято має свою історію і своє значення. Стараюся відвідувати церкву, просила здоров'я близьким, родичам. Молитва завжди має йти від душі.
Радость и преддверие Рождества.
Радість передчуття Різдва, тому що введення в храм Пресвятої Богородиці – це початок не тільки поста, але й Різдва Христового.
Введення в храм Пресвятої Богородиці закриває цикл осінніх свят і відкриває зимові. За переказами, саме цього дня починається справжня зима.
У Слободзеї у храмі Пресвятої Богородиці теж пройшла божественна літургія. А ще присягнула на вірність козацтву потомственна козачка. Це єдиний день у році, коли скласти клятву можуть жінки.
Слободзея у храмі Пресвятої Богородиці російської частини міста святкова літургія. Серед парафіян багато козаків. Відзначають введення до храму Пресвятої Богородиці. А ще сьогодні урочиста присяга козачки.
Присягаю свято хранить верность Черноморскому казачьему войску и народу Приднестровья, не щадя сил и самой жизни, защищать свободу и независимость своего Отечества, честь и достоинство казачества.
Оксана – спадкова козачка, її батько та брат давно присягнули на вірність. Усі свята, збори, заходи сім'ї пліч-опліч з козаками Слободзейського округу.
День матери казачки. Мы его отмечаем раз.
День матері козачки ми відзначаємо раз на рік 4 грудня. У це свято зазвичай присягу складають наші дорогі серцю козачки, але лише військові і ті, хто брав чи бере участь у бойових діях. Інші жінки складають клятву на вірність Чорноморському козачому війську.
Пришло время, и самой захотелось.
Настав час і самій захотілося підтримувати традиції, навчати молодь усім нашим обрядам та звичаям. Після сьогоднішнього заходу дочка теж захотіла бути у наших лавах, але нехай підросте.
Якщо дівчата-козачки можуть присягати лише раз на рік і лише 4 грудня, чоловіки мають право це зробити 17 січня, у день створення Слободзейського козачого округу, і 17 грудня у день відродження Чорноморського козацтва.
У Суворовському училищі спортивні змагання за кубок генералісимуса боролися 6 команд. Це юнармійці, студенти ПДУ, учні двох шкіл, курсанти військового інституту та суворовці.
Шикування, далі старт. Кожній команді видали маршрутний лист. На ньому 7 точок. Таку військову спортивну естафету в училищі проводять понад 6 років.
Це наша традиція щорічно в пам'ять про нашого великого полководця Олександра Васильовича Суворова.
Это наша традиция
Військовий має бути спортивним, повинен мати хороше здоров'я для того, щоб виконати поставлене завдання. І тому з малого віку ми навчаємо хлопців спортивним заходам, привчаємо їх до цього. Їм подобається цей системний підхід, починаючи із зарядки, закінчуючи видами спорту, які тут культивуються на території Суворовського училища.
Проповзти смугу, переправитися через канати і подолати стіну – завдання кожної команди. Це частина туристичної стежки. Усі елементи на час. Хто прийшов, підтримує команду. Цього року новинка – один з етапів керування дроном. Потрібно піднятися на метри, пролетіти та правильно його посадити. Після цього тест на знання біографії Олександра Суворова. І військова смуга. Там лабіринт, кидок через стіну та метання гранат.
Самое тяжелое, по моему мнению.
Найважчим, на мою думку, було подолання стіни, тому що потрібно мати дуже розвинене фізичне здоров'я. Я сам із Суворовського, для мене це рідні стіни, і участь у цьому змаганні для мене це гордість.
Декада Суворова продовжується. У планах провести марш-кидок від Тираспольської фортеці до пам'ятника генералісимусу.
«Здійсни мрію онкохворої дитини» – це акція благодійної організації «Від серця до серця». Перед Новим роком діти пишуть листи Діду Морозу, а активісти купують подарунки. Цьогоріч діти просили планшети, гітару, телескоп та мікроскоп, книги, велосипеди. Все, що дасть змогу їм розвиватися. Тож організатори заходу запрошують долучитися до акції всіх охочих.
Цель данной акции, чтобы поддержать детей,
Мета цієї акції – підтримати дітей, які мають онкозахворювання, щоб їх надихнути і виконати їхню мрію. Усі подарунки, які опубліковані в наших соцмережах Facebook, Instagram та Viber, це не просто подарунки, які ми вигадали.
Все подарки, которые опубликованы в наших соцсетях, там Facebook, Instagram и Viber, это не просто подарки, которые мы придумали, это именно те подарки, которые дети хотят.
Це саме ті подарунки, які хочуть діти. Ми телефонуємо усім дітям і дізнаємося, що конкретно хоче кожна дитина.
У нас происходит обзвон детей, вот, и мы узнаем, что конкретно хочет ребенок, какой ребенок хочет.
Тому ці списки публікуються і ми чітко виконуємо мрії. Кожна дитина отримує свою мрію напередодні Нового року, це її заряджає і дозволяє її далі вірити в чудеса, які відбуваються у цьому світі.
Поэтому эти списки публикуются, и мы четко исполняем мечту. Вот, когда ребенок получает свою мечту,
На свій подарунок цьогоріч чекає 62 дитини. Виконати мрію дітей можуть усі небайдужі. Для цього потрібно зв'язатися з координатором за номером телефону на екрані. Подарунки вручать в переддень Нового року. Розвезуть усім по домівках.
Напередодні в корекційній школі міста Рибниці пройшов фестиваль до Всесвітнього дня інвалідів. Ця дата – нагадування світу про проблеми людей з обмеженими можливостями здоров'я. Подробиці в сюжеті.
Корекційна школа Рибниці. Тут концерт. Для гостей виступили самі вихованці навчального закладу. Для Тимофія Галацана кожен крок на сцені – це вже перемога. Хлопчик любить співати, але виступати перед гостями трохи соромиться.
Я вот чувствую, иногда нервничаю, но.
Я ось відчуваю, іноді нервую, але якщо треба перед глядачами виступити, значить треба. Але я все-таки успішно виступаю, і у мене все виходить чітко. Мій учитель з музики каже, що я стану відомим, якщо там заспіваю, і тому я люблю співати.
У спеціальній корекційній школі навчається більше 60 особливих дітей. Вони – дипломанти фестивалю «Цвєтік-сіміцвєтік», лауреати міжнародного фестивалю «Світлячок» в Гагаузії, а ще призери творчих і патріотичних конкурсів.
Это мое любимое.
Це моє улюблене хобі, я вдома співаю.
За успіхами дітей – праця вихователів. Щодня в школі проводять розвиваючі заняття. Їх підбирають в залежності від діагнозу.
Мы учим здесь.
Ми вчимо тут найелементарнішим навичкам тримати ложку, чашку, пити, самостійно їсти, одягатися, взуватися. У них музичні заняття, у них лікувальна фізкультура, масаж. Педагог-психолог з ними займається.
Від держадміністрації подарунки – це коляска та інші пристосування для інвалідів.
Дубосарський зоопарк до зими готовий, вже є корми та теплі вольєри. У холодний сезон тварини їдять більше. До збирання кормів підключилися й активісти міста. Напередодні учні п'ятої школи Дубосар привезли до зоопарку овочі, фрукти та крупи.
У Дубосарському зоопарку до зими підготувалися, утеплили вольєри, заготовили 16 тонн кормів – кукурудзу, пшеницю, просо, овес, насіння. А фрукти та овочі завжди привозять школярі. Це вже традиція. У зоопарку таким подарункам раді. Через теплу зиму у сплячку тут ніхто не впадає. Навіть ведмедиця Маша. Корми потрібні завжди.
Фрукты кушают все, начиная от попугаев и кончая лошадьми.
Фрукти їдять усі, від папуг до коней. Маша їсть буряки, моркву, яблучка і крупи. Хто пшеничку, кукурудзу, розвивається і доброта, й інтерес. Діти люблять тварин, для них це дуже добре спілкуватися з ними.
Загони «Юний еколог» є у кожній школі. Вони працюють вже 20 років. До них входять учні з 1 по 11 клас. Володимир Камахін у загоні з 5 класу.
Вот на протяжении 4 лет я уже в нем участвую. У нас разные, получается,
Протягом 4 років я вже в ньому беру участь. У нас різні акції. Допомагаємо різним притулкам. Одного літа їздили і допомагали прибирати. Там заросла вся територія, треба допомагати. Це живі істоти, які хочуть жити, хочуть харчуватися.
Корми для тварин та птахів збирають та привозять до зоопарку учні всіх шкіл Дубосар. Напередодні тут з подарунками вже побували гімназисти та учні 4-ї школи.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.